В цьому кутку, коли помирали люди,
When people died,
то не завжди дозволяли виносити тіла.
they put them in this corner and they wouldn't let them bring the bodies out right away.
Вони лежали тут, а дітки питалися, що там з бабусею трапилося. Дітям відповідали, захворіла.
Валерій Польгуй – житель села Ягідне. Він один із тих, хто пережив двадцять сім днів у шкільному підвалі, де його та ще триста шістдесят сім людей насильно утримували російські військові. Тоді, за даними Чернігівської обласної прокуратури, від задухи в підвалі загинули десятеро людей. Свої спогади чоловік розповідає делегації депутатів Європейського парламенту, які приїхали на Чернігівщину, щоб зустрітися з потерпілими від воєнних злочинів, вчинених росіянами.
А коли дозволяли їх заховати, то ми на садові тачки
And when they allowed to bury them, we just use a wheelbarrow.
ложили по два, по три тіла і вивозили на кладовище. Російські війська, проїжджавши біля кладовища, побачили, що йде похоронна процедура, почали обстрілювати.
When the Russians passed,
І люди, які ховали їх, копали яму, були вимушені пригати до померлих людей в яму, щоб вижити.
so people uh,
Тамарі Климчук шістдесят шість років. Її також утримували у підвалі. Вона пригадує, поки одні російські військові тримали селян у заручниках, інші хазяйнували в домівках.
Там по селу, в наших будинках по селу всі були, це ж ту, ту, тувінці і буряти, а тут же були оце ж східної національності. Та вони ж усе, і порося за, зарізали, і з'їли, і курей побили. Ходили, що одяг хоч трохи брали. Ну, під дулами автомата вже. Пов'язки білі сюди. Пододіяльники рвали простині і зав'язували це, щоб не стріляли. Деяких это, заставляли ж гімн російський співати.
Голова делегації Європарламенту Удо Бульман сказав, нині вони обговорюють механізми, як судити підозрюваних у воєнних злочинах росіян.
Talking about international tribunals.
Ми обговорюємо можливість створення міжнародного трибуналу. Є інші варіанти, гібридна модель, там, де є поєднання української судової системи та міжнародної судової системи. Разом з колегами з українського уряду та Верховної Ради ми будемо говорити про можливі шляхи вирішення цього питання. Ми також виступаємо за створення механізму розширених санкцій, щоб ті, хто відповідають за скоєння цих злочинів, які ми щойно побачили, вони не втекли від правосуддя.
Як повідомив прокурор Чернігівської обласної прокуратури Сергій Крупко, за даними слідства, всі обвинувачені у воєнних злочинах в Ягідному перебувають у Росії. Наразі встановили дані п'ятнадцяти військових, які утримували людей у підвалі.
Кримінальне провадження і взагалі факт прикриття цивільним населенням в селі Ягідному – це один із найбільш масштабних в Україні, а може і в світовій практиці, злочинів держави-агресора, яке відбулося, тому що та кількість потерпілих, яка утримувалась в одному приміщенні, в українській історії не мало ще прецедентів таких.
За його словами, основне кримінальне провадження у справі підвалу у Ягідному нині розглядає суд.
Це відносно тих військовослужбовців Р Ф, які були ідентифіковані і вина яких у вчиненні кримінальних правопорушень була доведена на стадії досудового розслідування. Решта військовослужбовців і фактів воєнних злочинів, воєнної агресії, які відбувалися в селі Ягідному, вони виділені в окреме кримінальне провадження і розслідування по ньому ведеться. Там встановлюються додаткові факти, додаткові епізоди.
Марина Кірієнко, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.